Насправді наш фонд вже не вперше співпрацює з Державною прикордонною службою України, і для нас це завжди честь. За ці три місяці нам вдалося доставити з-за кордону, привезти сорок три автомобілі «Івеко», які зараз можна побачити, і один фронтальний навантажувач. Ну, проблема логістики, вона якби завжди існує, на жаль, існувати буде, але <clears throat> ми, благодійний фонд B G V, спільно з партнерами робить все можливе, щоб допомогти укріпити наші північні і східні кордони.
Тому ми допомагаємо і намагаємось допомагати всім, а безперечно таким структурним підрозділам, як Державна прикордонна служба, яка сьогодні дійсно на, на передку, з одного боку захищає, виконує свою пряму місію, працюючи на кордонах з мирними країнами, з іншого боку має військові підрозділи, які захищають кордон саме з Російською Федерацією, які кожен день на війні. Бути своєю допомогою своєчасно, бути там, хто її потребує, підвищувати обороноздатність і робити конкретні кроки для перемоги – це для нас честь.
Дозвольте, маю честь, от там, там, де ти був, там і я. Дякую.